Это давний друг Печерского райотдела милиции. Дал очень много информации, как, что, где происходило во время обыска.
На видео я это вижу, да, что действительно там э, деньги э, кладутся в коробку, я там их кладу или там. Но это обыкновенная работа.
Люстратор продовжує розкривати деталі резонансного обшуку в ювелірному салоні «Graff». І цього разу ви почуєте ексклюзивне зізнання одного з фігурантів, що відбувалося в ювелірці, те, чого не зафіксували камери спостереження. На вас чекає, як то кажуть, повний розклад, а ще нові прізвища та обличчя тих, хто спокійно працює в правоохоронних органах. Але очевидно, що має бути звільнений і покараний. У наших руках ексклюзивний аудіозапис розмови одного з учасників того самого обшуку, колишнього оперуповноваженого Олександра Жданова зі слідчим прокуратури Києва Віктором Авдєєвим. Ця бесіда пролє дуже багато світла на те, що так старанно приховують.
Я думаю, для тебя не загадка, что сейчас Печерская прокуратура как бы под себя немножко подминает, судьи там чистят, предъявляют подозры массово.
Готуйтесь! Люстратор познайомить вас з усіма учасниками так званого обшуку і не тільки. А почнемо з Володимира Філоненка, чи не найкумеднішого персонажа в цій історії. Понятого. Ось він на відео. Саме ховає коштовності у спідні. До речі, єдиний з усіх фігурантів справи, хто досі в СІЗО.
Понятой — это давний друг Виталия Забуги, э, Козлова он не знает, это давний друг Печерского райотдела милиции, который очень часто ходил на обыски, на подобные обыски, где он, наверное, получал какие-то специальные задания, как себя вести, что ему делать.
Тісні стосунки такого собі кишенькового понятого з міліціонерами підтверджує один з учасників сумнозвісного обшуку Олександр Жданов. Зробіть звук гучніше.
Мы когда были под прокуратурой, ждали понятого. А он появился, и ребята сказали, Витко сказал, я его знаю, потом Арцюк, я его тоже знаю. А так как он находится возле их кабинетов, они его видели, потому что он туда ходил. А после этого, что закрутилось, нас опрашивали, понятой появлялся в райотделе три раза. Приходил, уходил, и каждый раз приходил к Литвину.
Дмитро Литвин – це начальник карного розшуку Печерського районного управління міліції. Він не фігурант кримінальної справи, але в цій історії грає важливу роль.
Литвин каждый раз, типа, когда меня вызывали в прокуратуру, или тебя не завербовали, или тебе ничего не сказали, или тебе еще что-то.
Ты же там ничего про ребят не сказал, потому что вы же все паровозом пойдете, а паровоз это такое. Мы же вам ничем не сможем помочь, а вот тут, а мы же вам подскажем, как сделать, и все такого плана.
На перший погляд здається, що начальник попросту піклується про долю підопічних. Однак це тільки на перший погляд.
В то же время я заметил, что к Кобернику очень часто приходит Литвин в кабинет. То на улице они часто курят, кофе пьют, то еще где-то. То на совещании Коберник себе мог позволить Литвина послать, и ничего Литвин не скажет. Коберник отвечал, отвечал ему каждый раз угрозой, типа, если я сажусь в тюрьму, и вы за мной тоже паровозом идете.
Це пояснює, чому Руслан Ковберник аж до шостого листопада поточного року продовжував працювати слідчим. Тільки після втручання люстратора його звільнили, і то нібито через скорочення штату. Ну, дуже цікавий момент. Після оприлюднення відео з обшуку під прокуратуру Києва невідомі підкинули коштовності, і це офіційна інформація. Ось, до речі, фото. Що ж, якщо прокуратура не встановила аноніма, люстратор допоможе. За словами Олександра Жданова, після такого резонансу керівництво викликало всіх фігурантів до себе на килим.
Отдаю им двадцать пять часов и пять ручек. Три, три ручки металлических и две просто Паркер черных. Литвина тогда не было в кабинете на работе, я отдаю это все Кононенку, это первый заступник Литвина, типа. Я ему отдал, типа он такой, ого, тут дофига, типа это что, ты полмагазина вынес? Я говорю, оно хотя бы половина дойдет. Да ты что, смеешься? Конечно, тут аж все, ты ж понимаешь, тут, чтобы вас спасти туда-сюда. Я говорю, я это отдаю. И что такое, чуйка, кабинет не закрываю, я сразу бегу за ним. Он этого не заметил и смотрю, куда он пойдет. Он пошел к начальнику, к Бондаренку, а это все хорошо просматривается из одного корпуса в другого, если это хорошо выбрать ракурс. И видно, что да, эти часы все рассматривают туда-сюда. В обед уже услышал, что что-то подкинули под прокуратуру. И все.
Тогда первого сентября под э, прокуратуру было подброшено примерно, ну, наверное, процентов двадцать от э, общей суммы украденных вещей. Самое дорогое, самое ценное, то, что там ювелирное украшение Гарри Винстон, кольцо, часы Гарри Винстон, э, ручки дорогие, часы много дорогих были, ну, их не стали возвращать.
Очевидно, що за грати ніхто не хотів, але від можливості заробити не змогли відмовитися.
Через месяц, может чуть больше, мне подходит Коберник с таким вопросом: ты все отдал?
Говорю, все отдал. А что такое? Да тут есть тема одна, маза, можно ж толкнуть было их. Говорю, в смысле? Скажет, ну блин, подняться по деньгах типа.
Трохи інформації. Швейцарський годинник Бове. Вартість, увага, один мільйон триста шість тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Таку марку можна побачити на руках президента Чечні Рамзана Кадирова, сина помаранчевого президента Андрія Ющенка, регіонала Бориса Колєснікова, колишнього міністра надзвичайних ситуацій Євгенія Червоненка та екс-голови адміністрації президента Андрія Клюєва. До пошановувачів Бове долучився й колишній оперуповноважений Печерського райуправління Олег Вітко, як то кажуть, спалився.
И тогда приехал Витко с этими часами, они желтые были. Ему типа, одни говорят на работе, это ж типа не эти часы. Да ты шо, и начинает материться. Я их сам заработал, что не могут подарить, не могут купить, а что тут? Они китайские, начинают рассказывать, где я их покупал. Я сразу выкупил, что это все уже, потому что там было видно, что эти часы оттуда.
Йдемо далі. Колишній слідчий Печерського райуправління Віталій Забуга. Про нього ми вже згадували, однак з'явилися цікаві факти, які ви маєте знати.
На нашей соцстранице в сетях, э, на Фейсбуке, мы выкладываем же это все видео, выкладываем новости, как что происходит. И люди пишут о том, что да, мы знакомы с Забугой.
Забуга знатный следак, пытался тоже пришить дело.
Я знаю его как подонка, который прикрывал, крышевал Бобневскую лиру две тысячи, которая обокрала меня почти на восемьсот тысяч долларов. И до сих пор дело в Печерской мусарне сдвинуть с места невозможно, несмотря ни на что.
Это было не только в Киеве. Люди из Киевской области пишут о том, что Забуга, да, Печерский райотдел выезжали э, к нам на обыска, на какие-то там другие мероприятия. И тоже после всех их обысков пропадали абсолютно деньги.
Отже, ми маємо десять фігурантів. Стосовно сімох, а саме Козлова, Савчука, Забуги, Цегельника, Арцюха, Жданова та Коберника, слідство вела столична прокуратура. Щодо трьох інших, Васильєвої, Філоненка та Вітка, провадження розслідували слідчі Генпрокуратури. Таким чином, в Печерському суді опиняються дві справи. Першу провадить суддя Білоцерківець, іншу – суддя Тарасюк. Та під час підготовки сюжету люстратору стало відомо, що у судді Тарасюк перебуває ще одне провадження, де згадуються ті самі Козлов і Забуга. Справа стосується незаконного взяття під варту одного комерсанта, який, до речі, також має стосунок до ювелірного бізнесу. І тепер, щоб ви розуміли, що відбувається в суді, замість того, щоб об'єднати усіх десятьох фігурантів в одну справу, що є логічним, так?
В деле, где трое человек, Филоненко, понятой, Дал очень много информации, как, что, где происходило во время обыска. Дал показания и на Козлова, и на Забугу, и на всех тех, которые находятся в другом суде.
Суддя Тарасюк поєднує справу так званого комерсанта та справу графа із сьомома фігурантами і одразу бере самовідвід. Що це означає?
Она понимала, что дело, которое она расследует и которое у нее было, оно уже было на стадии дебатов практически, и так или иначе ей нужно было уже постановить обвинительный приговор, а значит, Козлов уже будет судим, и все остальные участники тоже будут судимы, и это повлияет на ситуацию и на будущий процесс. И она, выполняя просьбу, не зная чью, объединила эти дела, и таким образом дело первое, которое фактически было дослушано до конца, теперь отложено в долгий ящик на многие годы.
Хоча колишній прокурор Козлов такому повороту подій не радий і чомусь вважає, що це на руку його опонентам.
Ще є одна справа, а, там трійка Васильєва, Соломенка, Підко, да?
Угу. Белоцерковцы слушают.
І теж маєте е, на об'єднання, що ли?
Да. Та ні, вони там взагалі одне іншого не стосується. Там інші потерпіли. Возможности, видите, у них приличные есть. Меняют судей, э, всегда э, влазят в процесс, э, скажем так, не процессуально, а именно используя какие-то рычаги и мотивы. То есть мне непонятно, допустим, смена судьи сейчас, почему она произошла. То есть они в заседании высказывают неудовлетворение судьей, и тут она сразу же меняется, берет самоотвод. Ну, наверное, наверное, какое-то было на нее влияние.
Звичайно, що було, от тільки вітерець віє трохи з іншого боку, і це навіть не припущення. Під час розмови із міліціонером Ждановим слідчий столичної прокуратури Авдієв повідав корпоративну таємницю.
Я думаю, для тебя не загадка, что сейчас Печерская прокуратура как бы под себя немножко подминает. Судьи там чистят, предъявляют підозри массово.
Крім цього, люстратора існує ще купа відкритих питань до слідства. Вже півтора року Україна дивиться, як спецпідрозділ «Сокіл» ховає ювелірні вироби по кишенях. І жодному з правоохоронців досі не висунуто підозри.
Кого все брали, так и такие мы.
Ну, по масштабу, ну, сколько Сокола это взяли?
Когда я... Вы же понимаете, что я не все скажу на протокол. А когда я сидел, когда я вышел из графа в автобус, вы стояли метров десять от центральных дверей с пятьма ребятами.
Угу.
Я тогда сел в автобус, все это в кулечек сгрузил красиво. Один из Сокола, типа другому говорит, наши уже приехали на базу, и начальник себе половину отдеребанил. Сказал, надо делиться, чтобы не жадничали. Он такой, надо ж тогда до базы как-то это все.
Крім цього, нагадаю, люстратор надсилав запит до Генпрокуратури із прізвищами ще чотирьох, які залишились поза кадром, але мають очевидний стосунок до пограбування ювелірки. Це Сергій Юлдашев, який ще будучи в кріслі прокурора міста своїм підписом погодив спецоперацію в ювелірному салоні. Ось цей документ. Колишній прокурор Печерського району Олег Васильєв, який залучав працівників ем ен ес, його перший заступник Олександр Кузьменко, сам він був безпосереднім начальником Козлова і призначав його процесуальним керівником у згаданій справі. Ну і, власне, суддя Печерського суду Катерина Середа, яка надавала дозвіл на обшук. Отже, сімнадцятого листопада ми отримали відповідь.
Повідомляємо, що Генеральною прокуратурою України перевірка щодо причетності згаданих у запиті осіб до крадіжки цінностей з ювелірного салону «Graff» не проводилася.
І дуже погано. За інформацією наших джерел в ге пе у, розслідування цієї справи блокується на найвищому рівні. Поміж тим, ми поповнюємо наш список. Жданов розповів, хто з керівництва Печерської міліції причетний до цього злочину. Увага!
И до, и во время, и после. К этой всей истории из руководства, получается, кто причастен? Литвин, Гаврилюк этот, да?
Все. Все.
Бондаренко, Кононенко. Четыре человека, правильно?
Почему?
Кто еще?
Бондаренко, Гаврилюк, Литвин, Иванов,
Иванов, кто это?
перший заступник його. Ми ж а, Бондаренко.
Литвина? Бондаренко?
Чистий перший заступник, типа, йде. Колись був начальник кадрів при старому ка пе ка, а зараз вже чистий заступник.
Угу. Угу.
Потому что
А он, какое его участие было?
его участие, когда это все суматоха закрутилась, приехала У В Б. И мы в первую очередь пошли к нему в кабинет, потому что сказали написать объяснение. Был там представ-, представитель с У В Б. Мы написали пояснение, типа ничего не видели, ничего не знали и все. Он тоже про это все просто знал.
Отже, направляємо повторний запит з оновленим списком імовірних підозрюваних. Ми вимагаємо реальної перевірки, сподіваємось на реальні результати, а не порожні відписки. Тож продовження буде.